Персонал – найважливіші люди в притулку. Наші кіпери та зоологи забезпечують найвищий рівень благополуччя тварин, кваліфіковану реабілітацію та стандарти безпеки. Вони роблять величезну роботу кожного дня протягом років. Годують тварин і готують корми. Прибирають вольєри та технічні приміщення, підтримують у вольєрах затишок та природне оточення, наповнюють басейни та слідкують за обладнанням. Допомагають будувати вольєри. Відповідають за збагачення середовища, аби стимулювати природну поведінку. Асистують ветеринарам.
Приймають участь у місіях порятунку, за потреби нянчать врятовану дітвору. Проводять просвітницькі екскурсії та створюють свята для відвідувачів. Постійно вчаться і підвищують кваліфікацію, і навіть дають інтерв'ю медіа. Їхня головна мотивація дуже проста – це любов до тварин.